З 18 по 21 квітня у Золочівській церкві Святого Миколая усі вірні мають унікальну можливість приклонитись із щирою молитвою перед оригінальною частинкою Хреста, на якому ніс свої терпіння Ісус Христос. Священники наголошують, що святиня з частинкою Хреста, на якому розіп'яли Ісуса, дарує людям не тільки тілесне зцілення, але й духовне. Це величніша реліквія усіх християн.
Прийди до мене, милий Ісусе, а я на муки тебе не дам. Я пригорнуся до Твого серця і поцілую Твої п'ять ран. Я пригорнуся до Твого серця і поцілую Твої п'ять ран. Прийди до мене, милий Ісусе, а я хрест нести тобі не дам. Візьму хрест тяжкий на свої плечі і на Голгофу понесу сам. Візьму хрест тяжкий на свої плечі і на Голгофу понесу сам.